Знаєте з дитинства. Це горлиця садова або кільчаста. Горлиця садова поширена від Китаю до Англії. Ймовірно, османи завезли горлицю на південно-східну частину Старого континенту. В Європі вперше зареєстрована в 1835 році в Пловдиві, Болгарія. В Україні вперше з'явилась в 1944 році, а на початку XXI століття в Україні поширена на всій території, крім високогір'я. Мешкає виключно в населених пунктах. До будівництва гнізда багато зусиль не докладають. Складуть у розвилці дерева трохи гілок, гніздо і готове, виглядає як решето. Іноді для будівлі використовують сухі травинки, солому, а за браком матеріалів навіть з металевого дроту. Перші гнізда горлиці будують у березні-травні, насиджують кладку самець і самка протягом 14-16 діб. Зазвичай у кладці два яйця білого кольору. Розрізняють два типи звуків, які може видавати горлиця. Перший – кування, схоже на кування зозулі. Його можна почути, коли птах сидить на дереві або іншій присаді. Другий тип – крик, схожий на дії або гії. Його можна почути, коли птах летить або готується до посадки. Горлиця садова – птах зерноїдний, харчується різноманітним насінням, а також дрібними фруктами та ягодами. Взимку горлиці часто тримаються зграями і кочують в пошуках поживи. Для цього птаха існує ряд загроз, зокрема через вирубання дерев на вулицях та в лісопаркових зонах, збільшення кількості здичавілих котів, токсичне сміття, фактор неспокою. Горлиця садова перебуває під захистом Бернської конвенції.